Здоров! А чи знав ти, що в тропічних лісах Південної Америки та Азії живе гриб-телепат? Його назву я навіть не буду пробувати проговорити, бо зламаю язика. Ну добре, офіокордіцепс унілатераліс. У цього гриба доволі цікавий процес розмноження. Все починається з того, що гриб скидає з себе на землю одну маленьку спору. Мураха бідолаха наступає на неї, і вона всмоктується в його тіло, прям як веном якийсь. Спочатку мураха веде себе як завжди і нічого не підозрює, доки цей паразит облаштовується в її організмі. Вже через пару днів мураха сходить з глузду, свариться зі своїми батьками, посилає друзів куди подалі і покидає свою колонію в пошуках вільного життя. Гриб просто немов під'єднується з джойстика до нервової системи мурахи і починає керувати нею. Відводить цю мураху у місце, яке ідеально підходить для розвитку гриба. Мураха вгризається щелепами в листок і вже більше ніколи не ворухнеться. Такий собі виходить грибний убер у вигляді мурахи. Далі гриб просто починає рости прямо з тіла мурахи, і такий процес називають зомбі-поведінкою. Постав лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.